Друзі, вітаю! Питанню штрафів від ТЦК СП за неоновлення даних чи порушення правил військового обліку ми вже присвячували не одне відео. Тим не менш, питання з цього приводу у коментарях, у ваших листах на емейл чи під час дзвінків менше не стає. Багато хто переживає за своє майно, особливо за житло. Мов, грошей у мене немає, то що, квартиру за штрафи заберуть? Відсутність роз'яснень і простої людської комунікації між Міноборони і громадянами порушує різного роду міфи, які треба розвіяти. Давайте спробуємо. Буде інформативно. Спочатку ще раз коротко нагадаю концептуальні моменти, які вам треба знати і розуміти про штрафи від ТЦК СП. Перше, це процедура. Щоб ТЦК СП законно наклали на вас штрафи, вони мають дотримуватись процедури. Все починається зі складання протоколу про адмінправопорушення за статтями 210 або 210.1 КУпАП. Після 19 травня цього року протокол можуть скласти без вас. Але для того, щоб не складати протокол, представникам ТЦК слід викликати військовозобов'язаного, і лише якщо він не явиться без поважних причин і не повідомить про причини неприбуття, от тоді протокол не складається і матеріали передаються керівнику ТЦК для складання вже постанови про накладення штрафу. До речі, про дату і час місця складання постанови військовозобов'язаного також мають повідомити. І тут ті ж правила, що і при складанні протоколу. Якщо вас повідомили, але ви не з'явилися без поважних причин, то тільки тоді постанову можуть скласти без вашої участі. Детальніше про це у статті 258 КУпАП. Якщо така процедура порушена, ви маєте всі шанси скасувати постанову у суді. Далі, розмір штрафу. Дивіться, з 19 травня цього року у нас в рази зріс розмір адміністративного штрафу за статтями 210 і 210.1 КУпАП за порушення в особливий період. Було від 3400 до 500, стало від 17 тисяч до 25 500. І штраф накладається той в тому розмірі, який був встановлений на дату вчинення порушення. Тому майте на увазі, якщо зараз відносно вас складатимуть протоколи і постанови за правопорушення, які ви вчинили до 19 травня, ні про які 17 тисяч гривень мова йти не може. Наприклад, не явилися по повістці на дату до 19 травня, не стали на обліку строк, який настав до 19 травня. За всі ці порушення до 19 травня штраф максимум 5100. Але майте на увазі, що працівники ТЦК маніпулюють з датою вчинення правопорушення і як з тим боротися, рекомендую подивитися наше відео про маніпуляції ТЦК СП.
Ще один важливий нюанс. Якщо ТЦК СП порушать процедуру накладення штрафу, а це має місце у переважній більшості випадків, або якщо ви не контролюєте вашу поштову адресу, може статися таке, що про штраф ви дізнаєтеся вже з Дії, або з електронного реєстру боржників, або взагалі при візиті до вас державного виконавця. А це значить, що, по-перше, вже відкрито виконавче провадження, по-друге, в силу статті 308 КУпАП штраф стягується вже у подвійному розмірі. І вам ще накинули 10% виконавчого збору. Ви часто питаєте, чи можна на цьому етапі ще щось зробити, чи тут вже без варіантів треба платити. Тут можна і потрібно звертатися до суду з позовом про скасування постанови, але разом із заявою про поновлення пропущеного процесуального строку на підставі статті 128 Кодексу адміністративного судочинства України. Практика показує, що суди такі постанови скасовують у переважній більшості випадків. Тепер давайте поговоримо про штрафи і вашу нерухомість. Дивіться, якщо вже так трапилось, що ви отримували постанову керівника ТЦК СП про накладення штрафу, і ви не горите бажанням її оскаржувати у суді, з різних причин, або якщо суд програли, і таке буває, на жаль, то тоді вже треба для себе розуміти, як цей штраф буде стягуватись. Всі деталі можна знайти у статті 48 Закону України про виконавче провадження. Там сказано, що державний виконавець в першу чергу звертає стягнення на кошти боржника у національній та іноземній валютах, інші цінності на рахунках боржника у банках і інших фінансових установах. Отже, першим буде накладення арешту на банківські рахунки боржника. Будь-які. Розрахункові, карткові, депозитні і так далі. Тепер про ваше житло. Якщо вартість боргу не перевищує 20 розмірів мінімальної заробітної плати, а на сьогодні це 160 тисяч гривень, звернення стягнення на єдине житло боржника і земельну ділянку, на якій розташовано таке житло, не здійснюється. Тому дивіться, щоб державний виконавець добрався до вашого житла, вам ще треба дуже постаратися з порушеннями правил військового обліку. Яка тут може бути математика? Припустимо, ви отримали повістку і не явились. І все це було після 19 травня. На перший раз вас можуть оштрафувати на 17 тисяч гривень. Припустимо, ви про протокол і постанову не знали. Про штраф дізналися вже від державного виконавця. Якщо так, то штраф уже буде 34 тисячі гривень плюс 10% виконавчого збору, тобто 37 400.
Припустимо, що у вас немає ніяких грошей на рахунках, ви ніде не працюєте, штраф платити ви не хочете. Проходить деякий час, ви знову отримуєте повістку, знов не являєтеся, і тут вже штраф може бути 25 500. Знову виконавче провадження, подвійний розмір плюс 10%, всього 56 100. І якщо навіть знову пройде деякий час, ситуація повториться, то сумарний штраф за три постанови буде 149 600. А от четверта постанова теоретично може бути підставою для арешту житла. Насправді, знаючи реальні можливості ТЦК СП по ресурсам, які вони можуть виділяти зараз для накладення штрафів, і знаючи, як працює наша державна виконавча служба, я не бачу перспектив для того, щоб озвучена мною математика знайшла відображення у реальному житті. І ще одна відповідь на ваше часте питання, чи можуть арештувати майно дружини військовозобов'язаного за штрафи від ТЦК. Дивіться, якщо нерухоме або рухоме майно належить дружині боржника і вона є 100% його власником, то звернення стягнення на таке майно не буде реалізовано. Це стосується і банківських рахунків дружини боржника. А решта накладаються виключно на майно і гроші, які належать боржнику. Є ще випадки спільної часткової власності. Так от, якщо майно належить боржнику у частковій власності, то накладається арешт тільки на частку, яка належить боржнику. Друзі, насамкінець побажаю, щоб всякі там штрафи оминали вас стороною. Якщо було інформативно, поставте вподобайку і традиційно закликаю, не забудьте сьогодні, от саме сьогодні, допомогти нашій армії. Все буде Україна!